Доброго ранку, діти! Який у вас сьогодні настрій? Веселий, схожий на сонечко, чи сумний, схожий на хмарку? Давайте проженемо нашу хмарку, щоб у нас не було сумного настрою. Хмарка щічки надуває, сильний вітер випускає. Подуємо разом на хмаринку, щоб вона полетіла. Хмаринка полетіла, а сонечко нам посилає теплий привіт, щоб у нас на протязі всього заняття був гарний настрій. Любі діти, а зараз ви послухаєте вірші, і з них ви дізнаєтесь, про що ми будемо сьогодні розмовляти. Тисне вчасно гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Швачка швидко шиє на машинці. Будуть нові сарафани дівчинці Маринці. Перукар людей стриже швидко і чудово. Сів до нього в крісло вже раз і все готово. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Ветеринар тваринам друг. Лише погляньте ви навкруг, пухнасті всі й здорові, собачки, котики й корови. Пожежник потрібен, а вже ж, рятує він нас від пожеж. Телефонуйте 101, якщо потрібен він. Діти, сьогодні ми будемо розмовляти про професії. Професій існує дуже багато, вони всі різні. Професія – це та робота або праця, якою займається доросла людина і якій вона навчилась. Гра «Назви дію». Музикант що робить? Грає. Перукар що робить? Стриже. Водій кермує. Пожежник що робить? Гасить полум'я. Швачка що робить? Шиє. Садівник що робить? Саджає, обрізає. Гра «Хто нам допоможе?» В лісі трапилась пожежа. Хто нам допоможе?
Пожежник. Людина захворіла. До кого нам потрібно звернутися? Вірно, до лікаря. У хлопчика виросло довге волосся. До кого йому потрібно звернутися? Вірно, до перукаря. Захворіла собачка. Вірно, нам потрібно звернутися до ветеринара. Розгляньте уважно малюнки та назвіть, що тут зайве.